Так, сьогодні у нас такий варіант на обслуговуванні. Це доволі таки популярний автомобіль Opel Astra на двигуні один і сім дизель плюс на механічній коробці передач. Чим завоювали популярність ці автомобілі? По-перше, недорогою вартістю утримування і обслуговування. По-друге, це, що все-таки звернення по ремонту, вони мінімальні. Якщо вони є, то вони дуже так недорого вирішуються. Тобто, однак, наприклад, так зараз тут машина приїхала з теплообмінником. Замінимо теплообмінник, поїде воно далі. Не коштують запчастини якихось великих грошей. По-третє, дуже гарні кузова, які не гниють, не ржавіють, непогане плюс-мінус лакофарбове покриття, непогані салони, непогані салони в плані якості. Хто там дивиться собі хетчбек, хоче такий, щоб була якась потужність у нього, тому що, в принципі, один і сім дизель їде непогано, плюс він достатньо такий надійний, вони при правильному обслуговуванні можуть пройти і чотириста, і навіть більше кілометрів, тобто все залежно, як його обслуговують. Тобто це набагато краще буде, ніж варіант, який можна було зустріти тут на бензинових двигунах. Дизеля себе на цих кузовах зарекомендували з кращої сторони, ніж бензини. Тому, хто дивиться собі хетчбек, пожалуйста, можна звернути увагу. Да, можливо, по місту їздити, якщо там ще є екологія, буде такий собі варіант, тому що все-таки дизель з екологією не для Києва. Можливо, в якихось там маленьких місцях буде окей, а з нашими пробками екологія там може почати парити мозок. Якщо екологія вже видалена на цьому автомобілі, то в принципі без різниці дизелю, як їздити, пробки чи не пробки. Тому от навіть якщо там хтось їздить, опять же, по трасі, трасовий пробіг між містами, то в принципі, опять же, один і сім дизель гарно себе буде показувати на, на таких етапах водіння. Тому доволі таки, кстати, цей варіант доволі таки живий. Всім гарного дня.